Ти бачиш, дівчата теж нормально гецають, да?
Да. Так а це не дівчача команда, що чайки?
Дівчача.
Наша пісня славна, да, нова. <laughs> Починаємо її знову.
Тренер команди Десни.
Футбольного турніру Golden Union.
Ми вже знаємо всі місця, але вам не скажемо прямо зараз. Спочатку треба подякувати всім, хто працював над цим футбольним святом.
Хлопа.
Лагідний твій голос, наче сни, манить світ, де тільки я і ти, подих вітру ніжний у степах, як твоя любов у весняних літах.
Такою підтримкою молодці. Лучший захисник, да? На цих команд.
Нагороду за найкращий дриблінг отримав.
І Ікс якийсь цей нападник.
Поки ви грали, ми провели футбольний конкурс краси, де врахували всі якості наших гравців.
І спеціальне журі
Диплом учасника за сьоме місце отримує Ф К «Арена Спорт», місто Гореничі.
Уху! Хлопай, папа.
Зараз ми оголошуємо місця, і ви по одному підходите, і ми будемо видавати вам медалі. Ну що ж, ви готові? І так, ваші аплодисменти, кубок і медалі за третє місце.
вирішив.
Ваші аплодисменти!
Ага. Чайка, це ці, наверное, голубо-білі, да, футболочки?